Бачимо зараз на екрані. Це мій такий найдорожчий на цей момент саджанець, який називається Fresh Muscat. Це ранній, ранній виноград. Має мати смак, присмак, смак, подивимося, мускатний. Відповідно, продовгувата ягода, яка дуже ціниться на ринку, людям подобається. Надіюся, що і нам сподобається, і всім, хто її з часом буде смакувати. Треба вірити, що все буде з ним добре. Значить так, будемо зараз дивитися. Перше, що ми бачимо, що коренева система тут досить велика, розвинена, аж завелика, і треба, потрібно трішки вкоротити. Це робиться не тільки з виноградом, це робиться, в принципі, зі всіма саджанцями, які, які садяться в саді, чи то квіти. Бажано трошки оновити зріз. Ці поверхневі коріння треба забрати, вони не потрібні.